Від заходу до сходу, від півночі до півдня. Солов'їна, розмаїта, жива, віками нескорена. Мова. Епоха лінгвоциду позаду. Попереду новий етап. Від мучениці до виду озброєння. Як змінилася мова? Чому в україномовних був комплекс меншовартості? Та коли розмовляти рідною стало мейнстрімом? Освітній проєкт «Proмову». Дивіться на телеканалі Ukraine World News. Чи коли-небудь ви уявляли своє життя без мови? А чи задумувалися над тим, як часто робите помилки у своїх висловлюваннях? Питання риторичні. Життя без помилок неможливе, як і мова загалом. В українській більше 256 тисяч слів. Ще на початку ХХ століття нашу мову визнали однією з наймилозвучніших та найбагатших мов світу. Іноземці були зачаровані звучанням української. Втім, важливо дбати й про чистоту нашої мови. Недарма висловлювання окремих політиків стали, хотіла б сказати, крилатими висловами, але ні, найімовірніше мемами.
Якщо вас хвилює питання, коли буде кабріолет Ауді червоного цвета доставлений до ветерана 85-річного, то він не буде доставлений.
Головним ресурсом, який є в нашому розпорядженні, є довіра та розуміння необхідності подолання тимчасових труднощів заради втілення реформ.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Цей слоган увікнить.
Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Остановитесь!
Мовознавиця Ірина Фаріон впевнена, жодного компромісу в питанні мови бути не може.
Коли я заходила в їдальню Верховної Ради поїсти там щось, то уся їдальня щебетала українською. Треба демонструвати силу, а не зважати на те, що якісь лакеї будуть диктувати тобі мову. Треба з тими людьми поводити себе адекватно, тобто брутально і перпендикулярно. Все, і казати: "Я тебе не розумію, пішов за кораблем".
Сьогодні поговоримо про лексичні помилки. То що ж це таке? До лексичних помилок належать уживання слова в невластивому для нього значенні, використання суржикових слів, тавтологія та багатослів'я.
Вірна відповідь, приймати закони чи відкривати вікно на протязі дня – звичайно ж, ви чули ці сполучення слів у виступах політиків, бачили у газетах чи навіть надсилали таке повідомлення своєму другу. І знову корінь зла – мова окупанта. Хоча за лексичним запасом найбільш близькою до української є білоруська – 84% спільної лексики. Далі польська і сербська – 70 та 68% відповідно. І лише потім російська – 62%. Як би там окупанти на болотах не кричали, що наша мова – це лише їхній діалект, ми точно знаємо, що нічого спільного ні в мові, ні в культурі з ними не маємо і мати не хочемо. Хоча ні, все ж маємо. Те, що вони силою відібрали у нас та без докору совісті ці досягнення присвоїли собі. А ми ж розпитали у киян, як вони спілкуються і чи часто помиляються у своїх висловлюваннях.
Як говорити правильно? Говорити українською чи говорити на українській?
Українською.
Українською.
Українською. Говорити українською.
Безсумнівно, результати тішать. Запам'ятайте, розмовляємо ми українською, рідше використовуємо по-українськи. Говорити на українській – калька. Дослівний переклад російського «говорить на русском языке». А що ж там з участю? Беруть її чи таки приймають?
Як правильно казати, брати чи приймати участь?
Приймати участь.
Брати участь. Приймати участь.
Приймати.
Приймати участь, мабуть.
Участь в події ми беремо, а приймати можемо, наприклад, склотару.
Наша сильна і неймовірна держава таки візьме участь на Євробаченні 2022.
Гурт «Калуш» таки взяв участь у Євробаченні. І перше місце зайняв чи посів?
Як правильно, займати перше місце чи посідати перше місце?
Займати.
Ну, краще посідати.
Займати, мабуть.
Посідають. Займають.
Посісти – володіти чимось, брати у своє володіння. Займати – обирати що-небудь для користування, розташовуватися де-небудь. Запам'ятайте, місце посідають, а не займають.
Наші погляди збігаються чи співпадають?
Співпадають.
Співпадають.
Збігаються. Співпадають.
Тож наші думки щодо перемоги не лише у творчих конкурсах, а й у війні збігаються чи співпадають? Запам'ятайте, співпадати – це дослівний переклад від російського слова «совпадать». Тому думки українського народу збігаються. Ми всі впевнені у нашій перемозі.
Підсумки підбивають чи підводять?
Підводять швидше за все.
Підводять.
Підводять.
На жаль, більшість українців усе ж вважає, що підсумки ми таки підводимо. Але ні, підводити ми можемо хіба що очі. Підсумки ми маємо підбивати. Як синонім можемо використати підсумовувати. Тож давайте підіб'ємо підсумки. Ні, не так. Знаю, що ви часто чули вислів «давай без давай». Саме він і стосується нашої мови. Слово «давай» із закликом щось зробити варто замінити наказовим способом дієслова. Тож підбиймо підсумки або ж нумо підбивати підсумки. Сподіваюся, ні в кого не залишилося сумнівів. Мова має значення. І тепер питання «какая разниця» матиме свою відповідь. Величезна. Вона у нашому славетному минулому, героїчному та патріотичному теперішньому та у нашому перспективному майбутньому. Стежте за нами у соцмережах, знайте про все першими.